Якщо казочки подобаються вам, я пораду одну дам. Кнопочка під відео зліва натискається. Пальчик там угору лайком називається. Можете трошечки ще погратися. Кнопочка справа підписатися. Все у вас вийшло? Ви молодці! Тепер нас багато, мої слухачі. Я пані Наталя, і вас я вітаю, тепер всі казки без упину читаєм. Захочеться казку послухать, і вмить вона неодмінно до вас прилетить. І сьогодні для вас правдива історія, з якої ви дізнаєтесь, хто як співає. Чуєш, яка музика лунає в лісі? Можна подумати, що всі звірі, птахи, комахи народилися співаками та музикантами. Може, воно так і є. Адже музику всі люблять і співати всім хочеться, тільки не в кожного голос є. Ось послухай, чим та як співають безголосі. Жаби на озері почали ще з ночі. Надули повітряні міхури за вухами, висунули голови з води, роти трохи відкрили і одним духом пішло в них. Почув їх чорногуз на селі, зрадів. Цілий хор, буде мені що попоїсти. І полетів на озеро снідати. Прилетів, сів на березі, сів та й думає, невже я гірший за жаб? Адже співають вони без голосу. Ану, і я спробую. Підвів довгий дзьоб, загрюкав, затріщав однією його половинкою в другу. То тише, то голосніше, то поволі, то частіше, тріскачка тріщить дерев'яна, та й годі. Так розходився, що й про сніданок забув.
А в очереті стояв бугай. На одній нозі слухав і думав. Безголоса я чапля, але ж і чорногуз не співуча пташка, а он якої пісні виграва. І вигадав. Чорногуз співає дзьобом, жаби співають повітрям, а я водою заспіваю. Сунув в озеро дзьоба, набрав води та як подме в нього, пішла по озеру луна, прум-бум-бум-бум-бум, ніби бик заревів. От так пісня, подумав дятел, почувши з лісу бугая. Інструмент і в мене знайдеться. Чим дерево не барабан, а ніс мій чим не паличка. Хвостом уперся в дерево, передом відкинувся, розмахнувся головою та як задовбав носом по гілці. Ну, зовсім на барабані дріб вибиває. Виліз з-під кори жук з довгими-довгими вусами, покрутив, покрутив головою, заскрипіла його жорстка шия, тоненький-тоненький писк почувся. Пищить усач, а все даремно. Ніхто його писку не чує. Голову собі наморочив, проте сам зі своєї пісні задоволений. А внизу під деревом з гнізда виліз джміль і полетів співати на лужок. Навколо квітки на лужку кружляє, дзижчить жилкуватим жорстким крилечком, ніби струна гуде.
Розбудила джмелина пісня зеленого коника в траві. Почав коник скрипочки свої налагоджувати. Скрипочка в нього на крильці, а замість смичка довгі задні лапки, колінцями назад. На крилах зазублинки, а на лапках гачки. Тре собі коник лапками по боках, зазублинками за гачки торкає, стрекоче. Коників на лугу багато, цілий струнний оркестр. Ех, думає довгоносий бекас під купиною, треба й мені заспівати, ось тільки чим? Горло в мене не годиться, голова не годиться, шия не годиться, крилечко не годиться, лапки не годяться. Ех, хай там що, не стерплю, полечу чим-небудь та закричу. Вистрибнув з-під купини, залетів аж під хмари, хвіст розкрив віялом, випростав крила, перевернувся носом до землі і подався вниз, перевертаючись з боку набік, наче кинута з височини легенька дощечка. Головою повітря розтинає, а в хвості в нього тонке вузьке пірячко вітер перебирає. І чути з землі, ніби в височині ягня замекало. А це бекас. Відгадай, чим він співає? Правильно, хвостом.